Я хочу отримувати рівну зарплату з чоловіками за однакову роботу і навантаження. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
сорок один відсоток споживачів і споживачок враховують етичні та соціальні ініціативи компаній при виборі товарів.
У Сумах та області ліквідовують наслідки дронової атаки. Зранку у Шосткинській громаді ворожий безпілотник поцілив у об'єкт цивільної інфраструктури. Тривають відновлювальні роботи. І ще два дрони вдарили по Сумах. Пошкоджена квартира у багатоповерхівці, приватна оселя і машини. І вже відомо про одного потерпілого в передмісті Одеси. Внаслідок нічної дронової атаки один з безпілотників влетів у багатоповерхівку. Там понівечені дві квартири, а уламки впали на припарковані поруч із будинком автівки. Також пошкоджено енергетичну та газову інфраструктуру. Рятувальники ліквідували загоряння, що виникли після влучань. У самій Одесі внаслідок атаки вибило вікна у магазинах та автосалоні. І увесь ранок та ніч росіяни атакують дронами Запоріжжя. Обласна військова адміністрація повідомляє про трьох поранених. Двоє – це мешканці Вільнянська, куди ворог спрямував найбільше безпілотників. У місті пошкоджені будинки та об'єкти інфраструктури. На Дніпропетровщині ворог цілив по енергооб'єктах. У Синельниківському районі дрони атакували одразу чотири громади, пошкоджені інфраструктура і газогін. Для нічної атаки Росія використала сто сорок п'ять ударних безпілотників, і більшість із них – це шахеди. сто двадцять шість ворожих Б П Л А збили або подавили ребами наші повітряні сили. Влучання зафіксовано на дванадцяти локаціях. На Покровському напрямку фронту минулої доби наші захисники зупинили ще більше ворожих атак, ніж напередодні. Окупанти сунули п'ятдесят разів і, як завжди, намагаються дістатися до наших позицій малими групами. Інколи їдуть навіть по одному, аби українські оборонці їх не помітили, ховаються під білими маскувальними халатами. А деколи сідають на мотоцикли та квадроцикли. Днями наші бійці знищили таку колону.
Техніка фіксує. На південну частину Покровська вони пробують так само це з району Селідово заїжджати, це, пробувати вперед проїжджати, ну нічого не виходить, так як у нас там вже спостереження так же само ведеться, сидять ждуни, чекають цю колону.
А на Харківщині окупанти збільшили тиск у районі Вовчанська. Як розповідають оборонці цього напрямку, росіяни не переймаються тим, щоб забезпечувати своїх солдатів на позиціях, адже довго вони там не затримуються. Логістика здебільшого у тому, щоб доправити піхоту в точки накопичення, а потім кинути на штурми.
Важка техніка є, але вона не на передку. Тобто ми, наші F P V дрони залітають їм в тил і знаходять цю техніку, як і буханки їхні улюблені, як і транспортні засоби, які там переміщуються в тилу ворога, і певні ер ес зе ве, і наші військовослужбовці вражають також і суміжні підрозділи, тобто Збройні сили. Постійно ведеться робота, щоб перерізати їхню логістику.
На фронті минулої доби українські військові ліквідували понад тисячу окупантів, уразили майже чотири десятки артсистем противника, підбили два танки та сто сімдесят одиниць автомобільної техніки. На Росії безпілотники цієї ночі атакували Саратовську область. Місцеві чули більше десяти потужних вибухів в Енгельсі та самому Саратові і скаржаться на роботу ворожої П П О. Саратовські пабліки повідомляють, що дрони атакували ен пе зе, куди вже не раз цілили українські Б П Л А. Місцева влада підтвердила атаку на регіон, роботу аеропортів Саратова та сусідньої Пензи призупинили. Наступний раунд мирних консультацій України зі США відбудеться у швейцарському Давосі на Всесвітньому економічному форумі. Він стартує сьогодні, а у середу там виступить Дональд Трамп. Очільник Білого дому не виключив, що у Швейцарії проведе зустріч із Володимиром Зеленським. Посол України в США Ольга Стефанішина раніше заявляла, що в Давосі сторони можуть підписати два документи про угоду про гарантії безпеки та економічне процвітання України. Ці питання напередодні в Майамі українська делегація обговорила із представниками Трампа. Їх проінформували і про постійні російські удари по нашій енергосистемі.
Якщо б росіяни дійсно всерйоз хотіли закінчення війни, вони б зосередились на дипломатії, а не на ракетних атаках, не на блекаутах та спробах завдати шкоди навіть нашим атомним станціям. У нас є дані щодо об'єктів, по яких Росія робила розвідку, розвідку для ударів. Треба надалі тиснути на агресора та реальну причину цієї війни. Причина в Москві. Будемо на цьому тижні працювати заради такого нового тиску та ясної позиції світу щодо Росії.
Щонайменше двадцять один загиблий і десятки поранених через масштабну залізничну катастрофу в Іспанії. Швидкісний потяг, який прямував до Мадриду, зійшов із рейок і врізався у зустрічний поїзд. Рятувальна операція тривала вночі у складних умовах. Місце аварії було важкодоступним. За словами очевидців, пасажири вибиралися з вагонів через вікна, розбиваючи їх аварійними молотками. На відео з місця події видно, як люди евакуюються із пошкоджених вагонів, що нахилилися під кутом. Причини трагедії наразі невідомі.
Після закликів Дональда Трампа до зміни режиму в Ірані Тегеран погрожує Вашингтону війною і попередив США про наслідки будь-якого нападу на лідера режиму Алі Хаменеї. На тепер в Ірані підтверджено загибель п'яти тисяч людей під час придушення масових протестів. За даними агентства Reuters, найжорсткіші зіткнення із силовиками відбулися на північному заході країни. Окремо стало відомо про загибель двадцятишестирічного активіста Ерфана Султані. Він став першим протестувальником, засудженим до смертної кари, але потім іранська влада заявила, що страту нібито відклали. Тепер опозиція повідомляє, що Султані до смерті побили у слідчому ізоляторі. У полоні вона малювала сукні на стінах і одразу ж стирала, аби не побачили наглядачі. А коли вирвалася з російської тюрми, створила свою першу колекцію суконь. Наша наступна історія про ветеранку із Луцька Аллу Сенченко. Після полону вона не тільки повернулася до улюбленої швейної справи, а ще й захопилася спортом і відстояла честь країни на іграх нескорених. Історію ветеранки чув наш Володимир Миколайчук.
Принц Гаррі обіймає ветеранку з Луцька. Алла Сенченко на іграх нескорених взяла чимало нагород.
Ці всі медалі семи видів спорту. Кайфуйте від процесу, робіть це, і ваше за вами прийде.
Стрільба з лука, метання спису та заїзд на сноубордах. Алла зізнається, повірити не могла, що через два роки після полону виступить на всесвітніх змаганнях ветеранів. двадцять четверта бригада, в якій служила Алла, потрапила в оточення під Лиманом у перший рік повномасштабної. Ветеранка розповідає, її прийняли за снайперку і збирались розстріляти. Та все ж узяли в полон, в якому вона провела вісім місяців. І після звільнення пообіцяла собі жити новим, більш яскравим життям. Спочатку записалась до тренажерної зали, а згодом спорт її захопив настільки, що долучилась до збірної ветеранів і демонструє високі результати одразу в семи видах спорту.
Алла – це такий наш, ну, це теж мотиватор. Це, по-перше, вона показує для, для хлопців, для дівчат, що, ну, що людина може чогось досягти, і що людина, от вона була членом команди Invictus Games. Ну, людина побувала на іншому континенті, вона побувала в Канаді і там виступала, достойно представила нашу державу. Ну, це, це повага.
Відзначив спортивні здобутки Алли і президент Зеленський. Днями особисто вручив ветеранці орден за мужність.
Мені давався шанс, який я використовувалася. І в кожної людини є така можливість скористатися тим шансом, яким нам дається. Це був мій Труд, який потім мав нагороду.
А ще Алла вирішила змінити професію, завершила магістратуру, звільнилась із Зе Ес У і стала психологом. І нарешті, каже, повернулася до улюбленої справи. До повномасштабного вторгнення Алла двадцять п'ять років працювала кравчинею. І саме шиття допомогло їй пережити місяці полону.
Коли е, змушували, приводили в цех, який я працювала, і в мене було місце таке, знаєте, дуже хороше, бо я остання була стінка, машина, машинка і я. І це спосіб абстрагуватися.
У в'язниці вона на стінах малювала сукні, а потім стирала. Та тепер свої ідеї втілила у власній колекції одягу.
Це сукня пошита остання наразі. До моєї колекції, яку я робила, намальована надія.
У спорті ж поки Алла взяла паузу, адже працює над другою колекцією одягу, а ще готується до нового етапу в житті. З лютого працюватиме в реабілітаційному центрі для військових психологинею. Із Луцька Володимир Миколайчук, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Сили оборони України днями, між іншим, уразили ворожі засоби протиповітряної оборони у тимчасово окупованому Криму. За даними Генерального штабу, наші військові знищили радіолокаційну станцію «Небо-У» у районі Євпаторії, а також зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцер С один» поблизу Хуторка. З нами Дмитро Плетенчук на прямому зв'язку, це речник Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю, Микито, вітаю студію та глядачів. Доброго ранку всім.
То як там в тимчасово окупованому Криму з ворожими системами протиповітряної оборони? Вони після подібних атак наскільки швидко намагаються їх замінити новими цими потенційними палаючими установками?
Ну, звісно, намагаються максимально швидко це зробити, тому що чудово розуміють, що знищення оглядових систем означає е, подальше знищення вже об'єктів, які вони прикривають. Ми, в принципі, з вами вже це спостерігали неодноразово, коли, як правило, після такої інформації можна почути іншу, про те, е, що було уражено вже об'єкти е, охоронювальні. Але е, в будь-якому разі, поки що загадувати не будемо, так чи інакше, зменшення потенціалу ворога щодо можливості виявити засоби нападу з нашого боку, це завжди плюс, звісно. І так, росіяни завжди на це реагують. Це, звісно, мінус.
Знаєте, от зараз, дякувати Богу і силам оборони, відбій повітряної тривоги по Запоріжжю. Там активності авіації ворожої не фіксують, але по Донеччині ситуація залишається. Південь України, в принципі, там їхня тактична авіація, ну, на жаль, частий гість в плані присутності. А стосовно акваторії Чорного, Азовського морів, яка ситуація тут з цими ворожими бляшанками?
А тут ситуація інша. Море – це все ж таки море. Зараз е, сезон такий, е, який не сприяє, плюс погодні умови, тому зараз е, авіація в повітряному просторі над акваторією фактично мінімальна, це одиниці, е, на відміну від е, попередніх е, етапів. І вже кілька днів, в принципі, ця ситуація такою залишається. Так само і щодо кораблів, виходів і застосувань в морі не було.
Скажіть, а чи фіксувала розвідка якісь додаткові надходження тих самих калібрів для завантажування? І чи відома їхня кількість, в принципі, у них там в районі Новоросійська для потенційного використання?
Ми, звісно, не можемо розкривати наш рівень обізнаності. Я можу лише зазначити, що ми завжди в очікуванні застосування морських платформ проти України. Тому, звісно, ми завжди вважаємо таку небезпеку присутньою. З іншого боку, чудово розуміємо, що, наприклад, шторми три-чотири бали, а це вже кілька днів фактично відбувається, застосування, як правило, морських носіїв не відбувається. Не тому, що кораблі не можуть вийти, вони можуть вийти, а тому, що, в принципі, при такому морі, як правило, запускати ніхто не ризикує.
А цей сезон штормів, він скільки ще, ну, по ідеї, може тривати?
Загалом він, як правило, починається десь, десь з середини осені і десь до середини весни. Тому так, фактично півроку ці заходи обмежені, враховуючи те, що пункт базування Новоросійська знаходиться в не найкращому географічному положенні, там доволі складна навігація, особливо в період штормів. І це, до речі, була одна з причин, чому росіянам так сильно був потрібен після розпаду ес ер ес ер Крим, тому що Новоросійський порт, він доволі непростий, особливо у міжсезоння. Але це вже їхні проблеми. Станом на зараз, як ви бачите, в Криму фактично бойових одиниць немає.
Скажіть, а для застосування безпілотників, ну, ті, ті, які використовують акваторію та е, морів для того, щоб потім тероризувати е, наш суходіл, е, воно теж через ці шторми обмежене?
Розвідувальна авіація працює теж не в тих об'ємах, як під час кращої погоди, але так, вони, в принципі, ці одиниці у них є розхідним матеріалом, і вони збиваються доволі часто. Відповідно, розвідку ворог все одно проводить.
А які моделі, в принципі, безпілотників для ударів по півдню України росіянці застосовують, і яка тут частка тих шахедів саме з бойовою частиною?
Ну, насправді застосовується, що мають в наявності. В принципі, два типи дронів здебільшого зустрічаються. Це розвідники. Розвідники теж є різних класів. Є е, невеликі дрони, типу того самого Оріону, хоча у нього е, доволі е, показники такі, які дозволяють йому, наприклад, працювати в інтересах е, угрупування, яке «Іскандери» запускає. Е, так само це може бути «Зала», «Суперкам», е, все що завгодно. Або оперативно-тактичного рівня, такі, які мають навіть озброєння, там «Форпост», е, якийсь «Оріон», або навіть «Моджахір шість», хоча останній давно вже не бачимо. Щодо ударних, це теж можуть бути різноманітні дрони, не тільки шахеди, звісно. Але класика, як сьогодні вночі, наприклад, це були шахеди.
Угу. Не можу не спитати про цю незаконну споруду. Я, ну, я про цей так званий Кримський міст. А, просто десь там рік-два тому, коли були повітряні удари наші по військових об'єктах на території тимчасово окупованого Криму, вони постійно ж запускали оці димові машини, завіси робили над мостом, а зараз щось перестали цього робити. Розслабились трошки? Чи, чи з чим це пов'язано?
Ну, міст перекривається періодично, це можна побачити навіть в відповідних пабліках, які присвячені цьому. Іноді це черги по сотня плюс машин. Тому і заходи тривають насправді. І сказати, що вони <laughs> розслабилися, я точно не можу. Тому що насиченість П П О навколо мосту все одно залишається доволі високою. І е, ті заходи, які вони, як правило, там проводять е, безпосередньо і на в'їзді на міст, це і робота поліції, Росгвардії, Еф Ес Бе, морської охорони Еф Ес Бе. Всі ці заходи вони проводять. Тому е, сказати, що щось змінилося наразі, я теж не можу.
Дякую, пане Дмитре, за те, що доєднались, за те, що розповіли. Дмитро Плетенчук, це речник Військово-морських сил Збройних сил України. Він був на прямому відеозв'язку. Російські війська тим часом посилюють тиск на українські позиції на Слобожанському напрямку. Намагаються окупанти створити так звану цю буферну зону на території Харківської і Сумської областей. Про це повідомив речник восьмого корпусу десантно-штурмових військ Збройних сил України Вадим Карп'як. За його словами, головне завдання українських підрозділів – не допустити реалізації цих намірів ворога. Ну і прикордонники оприлюднили відео ефективної роботи ударних дронів на Харківському напрямку. На відео, як ви бачите, зафіксовано кілька влучних уражень ворожих позицій, зокрема знищення бліндажа, підрив переправи. За даними Держприкордонслужби, підрозділ «Шквал» уразив позиції противника, його живу силу, місця зосередження окупантів на Харківському напрямку. З нами зараз на прямому зв'язку Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Я про Харківщину в першу чергу хочу спитати. Там намагались росіянці кордон прорвати. Скажіть, будь ласка, на якій саме ділянці, яка ситуація станом на зараз, якими силами вони намагались сунути?
Ну, власне, майже весь тиждень минулий противник намагався, ну, розширити зону боїв по території України. Це в межах Харківської області поряд Дегтярного. Але досягти якоїсь, якогось результату він не зміг, і всі його спроби були відбиті. В той же час бачимо, що не, не спромігшись по напрямку цього населеного пункту зайти так і просунутися вглиб території нашої країни, ворог намагається розширити зону боїв на цьому напрямку, зокрема на найближчі населені пункти, це Нестерне та Кругле. Однак, знову ж таки, ворог несе великі втрати, і ці позиції тримає Донецький прикордонний загін, це його смуга оборони, і, ну, власне, хлопці стійко протидіють противнику розширити цю буферну так звану зону, про яку вже неодноразово Росія говорила. Зокрема, за минулу добу на, під час спроб штурмів ворог втратив близько тридцяти своїх загарбників, як вбитими, так і пораненими, і знову ж таки просунутися він не може. Але бачимо, що противник не полишатиме спроб, і, зокрема, на цьому напрямку, і далі штурмувати позиції наших, наших воїнів.
Скажіть, а ця активізація от порушення державного кордону в різних ділянках, так, вона в тому числі, я так розумію, пов'язана із погодніми умовами, там, де були болота, вони зараз замерзли, можна пройти?
Ну, звісно, що ті, ті напрямки, зокрема, де є, де є водойми, в тому числі там річки або ж невеличкі озера, які до цього були такими штучними перепонами для противника, зараз легше це долати ворогу, намагаючись знову ж таки йти в штурмові дії. Однак зараз на всіх напрямках ворог не використовує техніку, а використовує тільки, як і раніше, свої піхотні групи. Їхня чисельність може бути різна від там кількох військовослужбовців до, власне, і більших груп, як це було на початку спроб штурмових дій по напрямку Дегтярного, коли групи могли там бути і близько десяти осіб, які формувалися для того, щоб штурмувати позиції е, прикордонників.
Скажіть, а яка зараз ситуація у Грабовському, куди от росіянці зайшли минулого року?
Ну, це така сама схожа ситуація, як і про цей напрямок, про який ми щойно говорили. Саме Грабовське знаходиться безпосередньо на лінії кордону, і тоді ворогу вдалося зайти в сам населений пункт, але вийти далі за межі цього населеного пункту, якщо його ще так можна назвати, бо фактично він також, ну, знищений і ударами противника. І ті, ті наміри цих малих штурмових груп атакувати позиції за межами населеного пункту наших воїнів, вони не досягли ніяких результатів, і противник знаходиться тільки в цьому населеному пункті.
Скажіть, а скільки разів намагалися от обстрілювати позиції прикордонників по всій лінії державного кордону з Росією, там, де активні бойові дії не ведуться, росіянці от від початку року за ці дев'ятнадцять днів? І, і що, вони виключно безпілотники використовують?
Ну, обстріли, якщо знову ж таки говорити про Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, це близько ста-ста п'ятдесяти обстрілів за добу. Переважна більшість засобів, які використовує ворог, це безпілотники. Хоча, звісно, є, відбуваються і обстріли за допомогою артилерійських засобів, гармати, міномети, також обстріли з танків. Однак і минулий рік, і протягом цих днів цього року бачимо, що перевага по прикордонню цих трьох областей відбувається саме за допомогою безпілотників. Це і скиди з дронів, це і F P V, F P V на оптиковолокні. І, власне, ворог намагається як бити е, по нашій логістиці, так, е, власне, бачимо, що і ворог так активно також б'є, на жаль, і по населеним пунктам, через що страждають мирні люди, які проживають в прикордонні. Є також обстріли і транспортних засобів з мирними людьми, які пересуваються в прикордонні. Тому фактично противник продовжує підтверджувати свій статус країни-терористки.
Стосовно північного кордону е, з Білоруссю е, і спроб незаконного перетину кордону, от е, я так розумію, там кількість спроб трохи більше. Частину схем просто розкрили от журналісти Слідство інфо. Яка от статистика зараз оцих незаконних спроб і які оці схеми, можливо, нові, ті, які відрізняються від кордону з Євросоюзом, так, використовують на півночі?
Ну, схеми сильно не відрізняються, але якщо порівняти двадцять п'ятий рік із попередніми, там двадцять четвертий, двадцять третій, то звісно, що в минулому році кількість затриманих порушників, ну, так суттєво зросло. Загалом за минулий, за минулий рік було затримано десь тисячу чотириста громадян, які намагалися незаконно перетнути кордон на цій ділянці.
В цьому році вже близько десяти порушників затримано на цьому напрямку, але знову ж таки це значно менше, ніж на, на кордонах з країнами Європейського Союзу або на кордоні з Молдовою. Однак самі порушники, вони знову ж таки не самостійні в своїй подорожі, бо, як правило, вони звертаються до злочинних груп, які організовують ці схеми, які намагаються допомогти людям в незакон, в незаконному переправленні через кордон. Однак вони сильно, як самі люди наражають себе на небезпеку, так і, власне, організаторам відверто плювати на життя людей, бо вже в цьому році фактично ми врятували кількох осіб, <clears throat> які на напрямку кордону з Білоруссію, йдучи в бік кордону, фактично замерзали, бо їх кинули, ну, в дуже складні погодні умови. Вони були не підготовлені до того, щоб рухатися в таких складних погодних умовах, і люди вже перебували в так, з обмороженням в такому критичному стані, і ті прикордонні наряди, які їх виявили, фактично їх врятували.
Про офіційні пункти пропуску, зважаючи на те, що свята вже закінчились, як зараз ситуація на пунктах пропуску виглядає по навантаженню, де найбільше, з чим це пов'язано?
Ну, зараз пасажиропотік суттєво зменшився.
Угу.
Фактично, в минулий тиждень, в будні дні, кордон перетинало десь близько сімдесяти тисяч громадян за добу. Навіть у вихідні, коли пасажиропотік дещо збільшується, ну, до прикладу, субота, неділя, він тримався на рівні вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч перетинів кордону. І це значно-значно менше, ніж ми мали під час новорічно-різдвяного періоду. Зменшення пасажиропотоку – це, звісно, і фактично зменшення черг на даний момент, суттєвого навантаження на пункти пропуску, коли б там формувалися великі черги там із сотень автівок, цього немає. В пікові, ну, такі години, коли пасажиропотік дещо зростає, особливо перед вихідними, звісно, що там можуть бути черги, але вони невеличкі, це може бути кілька десятків фактично транспортних засобів, але це також триває недовго. В той же час, знову ж таки, можу порадити людям тільки ознайомлюватися станом завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію що три години в себе на Фейсбук-сторінці публікує наше Західне регіональне управління. І зважаючи на, на окремі години, на окремі дні, люди можуть, звісно, собі обрати менш завантажені напрямки. Хоча, знову ж таки, зараз суттєвих черг на кордоні, ще раз зазначу, немає.
Спасибі, пане Андрію, за інформування, за те, що доєднались до ефіру. Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби України.